Вітаю, друзі! Ось і закінчився ще один рік. Ще на триста шістдесят п'ять днів ми стали старшими, сильнішими та розумнішими. Для кожного з нас цей відрізок часу минав по-різному. Але в хаосі останніх сумнозвісних подій, дякуючи Богу, ми завжди залишались адекватними та відповідальними людьми. Для мене дві тисячі двадцять третій рік видався важким. Мені, як і багатьом іншим творчим особистостям, тим, хто дуже важко переживає стрес та негативні емоції, було надзвичайно важко працювати на творчій ниві в той час, коли в країні триває жорстока і кровопролитна війна. Отож, зібравшись із силами, заспокоївшись, я створював нові вірші, пісні, театралізовані сценки. Працював на основній роботі, щоб за допомогою фізичних навантажень відволікати себе від тривожних думок. Незважаючи ні на що, минулий рік для мене в плані творчості був надзвичайно плідним. З Божою поміччю мені вдалося створити чималу кількість популярних проєктів, а саме у Фейсбуці стати автором ста тридцяти восьми віршів, на Ютубі автором і виконавцем дев'яти власних пісень, виконавцем чотирьох каверів на улюблені народні хіти, тринадцяти відеороликів розважального характеру, трьох технічних роликів на комп'ютерну тематику. На даний момент на мій YouTube канал підписалося сто п'ять активних користувачів. За невеликий період існування каналу там зосередилось шістдесят роликів. TikTok-сторінку веду протягом двох років, тому заповнити її достатньою кількістю цікавих проєктів наразі не вдалося. На сьогоднішній день там оприлюднено сорок чотири відео та аудіороботи. В майбутньому посилено працюватиму над їх примноженням. Минулоріч у даній соціальній мережі я став автором двадцяти трьох роликів різноманітного характеру.
Також хотілося б відмітити мої особливі минулорічні досягнення. Поетична робота, презентована у Фейсбуці під назвою «Геній», присвячена маленькому Леонардові Буші, назбирала рекордних двісті дев'яносто шість вподобайок та тридцять шість тисяч переглядів. На Тіктоці також є рекордсмен. Це аудіокліп під назвою «Пора». Його переглянули три тисячі дев'ятсот тридцять дев'ять разів, присвоївши триста п'ять вподобайок. На Ютубі підписникам найбільше припав до душі аудіокліп на пісню «Поцілунок неба». Під ним назбиралося п'ятсот сімдесят сім переглядів. Не можу сказати, що це якесь неймовірне досягнення, але це свого роду поштовх до чогось кращого та більшого. З волі Господа, якщо у новому році будемо усі живі та здорові, а кількість небайдужих людей до моєї творчості зростатиме, я з усіх сил намагатимусь знову і знову нести в маси власне поетичне слово, пісню та театральне мистецтво. Свіжих напрацювань у мене чимало, тож будьте напоготові. Запевняю, у мене є чим вас здивувати, вразити та потішити. Як ви вже знаєте, я завжди пам'ятаю про всіх і кожного і з радістю підтримую вас у хвилини відчаю та радості. Тому прошу і про мене не забути, адже завжди автору потрібна аудиторія. А ви в мене найкращі читачі, глядачі та слухачі. Дякую за те, що провели зі мною рік, що минув. Залишайтесь поряд і надалі. Сподіваюсь, дві тисячі двадцять четвертий стане для нас роком миру та спокою. Нам зараз цього надзвичайно сильно не вистачає. Дякую вам за увагу і будьте мені здорові. З Новим роком! Почуємось!